Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз на липень. І в цьому відео ми поговоримо про інгресії планет, які будуть відбуватися цього місяця. Головна з них – це головна подія місяця, звісно, це перехід Урана у знак Близнюки. Також поговоримо про головні аспекти місяця, трохи про повню та молодий місяць. А також поговоримо про планети, які починають в цьому місяці свій ретроградний рух. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам пройти липень, цей місяць багатий на події. З однієї сторони, щось оновити у своєму житті, з іншої – щось передивитися всередині себе для того, щоб бути відкритими новому і легко приймати найважливіші рішення у вашому житті. Сонце до двадцять другого липня проходить по знаку Рака. Звісно, знак Рака – це про емоційність та чутливість, це водна стихія, яка керується місяцем. Тому в цей період люди можуть бути більш чутливими, емоційними та сприйнятливими до настроїв оточуючих. Сонце в Раці посилює потребу в безпеці, затишку та турботі про близьких. Це час, коли люди можуть приділяти більше уваги дому, сім'ї, своєму корінню. Вплив сонця в Раці посилює інтуїцію та здатність відчувати приховані мотиви людей та подій. І під впливом рака проявляється ніжніша і вразливіша сторона особистості, але часто прихована за бронею. І в цей період дуже корисно приділяти час сім'ї та близьким, відчути тепло та підтримку їхню та зміцнювати стосунки. Також добре займатися домашніми справами, щось оновити в будинку, зробити його більш затишним та комфортним. А ще варто прислухатися до своєї інтуїції та довіряти своїм внутрішнім відчуттям та передчуттям. І важливо бути уважним до своїх емоцій та емоцій оточуючих. Проявляйте співчуття та розуміння, уникайте надмірної чутливості та вразливості, не приймайте все занадто близько до серця. Загалом, період транзиту Сонця по знаку Рака – це час для поглиблення в себе, для зміцнення зв'язків з близькими та створення комфортної та безпечної обстановки.
Венера закінчує проходити по знаку Телець. А вже четвертого липня Венера увійде в легкий знак Близнюків. Венера в Близнюках – це символ легкості та свободи. І в цьому знаку вона приносить вітер змін, який не зобов'язує нас ні до чого конкретного. У Близнюках Венера може робити все, все, що їй заманеться, з будь-ким і як завгодно. Однак це не означає, що люди будуть поводитися легковажно. Навпаки, це говорить про гнучкість та здатність адаптуватися до обставин. А також це період легкого флірту. А сьомого липня Уран переходить у знак Близнюки. І це найважливіша подія липня. Цей період, безумовно, буде пов'язаний з величезним прогресом у різних галузях – авіації, в комп'ютерах, штучному інтелекті, ядерній енергетиці, електроніці, роботизації процесів та астрології. І на нас чекає стрімкий розвиток нових технологій. І цього літа ми тільки відчуємо цей вітер свободи, цей вітер змін. А повністю ці зміни ми побачимо вже аж з квітня двадцять шостого року. Коли Уран проходить по Близнюкам, він приносить турбулентність та потрясіння. Насамперед, це вітер свободи та новий досвід. І це стосується комунікацій, зв'язку, авіації, супутників, штучного інтелекту, транспорту, доріг. З Ураном у Близнюках в наше життя входить щось, що ми ніколи не бачили і навіть не могли собі уявити. А з квітня двадцять шостого року Уран остаточно перейде в знак Близнюки і залишиться в ньому аж до тридцять третього року. Також перехід Урана в Близнюки стосується і сусідніх країн, прикордонних суперечок, торгівлі та бізнес-відносин. Уран впливає на психологічний стан людей, громадську думку, втрати та придбання земель, уособиці. Все це може розгортатися настільки незвично, що ми навіть не можемо уявити такі повороти долі. З приходом Урану у Близнюки світ зміниться до невпізнаваності, і цей світ не буде колишнім. Цей вираз особливо актуальний для нашого часу, коли вищі планети змінюють знаки. І Уран принесе великі зміни в суспільстві та особисті відносини між людьми, а також у наше ставлення до матеріальних речей, грошей та товарів. Перехід Урану в знак Близнюки стане провісником значних змін у сфері технологій, комунікацій та інформації. Уран – планета інновацій, свободи та несподіваних подій, і в повітряному знаку він прискорить розвиток цифрових технологій та соціальних мереж. З'явиться більше можливостей для віддаленої роботи, онлайн-освіти та віртуального спілкування.
Також зросте швидкість поширення інформації, що вимагатиме критичного мислення та вміння фільтрувати фейки. А в економіці посилиться роль цифрових валют. В політиці можливі кібератаки та спроби маніпулювання громадською думкою через інтернет. І необхідно розвивати навички цифрової грамотності та кібербезпеки. Переходячи в знак Близнюків, Уран формує гармонійний аспект із великим з'єднанням Сатурна та Нептуна. А це означає, що в липні ми можемо отримати багато цікавих знаків у сфері великого з'єднання. Тож придивляйтеся, тому що Сатурн з Нептуном в з'єднанні будуть дуже довгий час, і у нас є час для того, щоб осмислити, що нам показує це з'єднання. четвертого сьомого Венера з'єднається з Ураном. Ця важлива подія відбувається перед переходом і Венери, і Урана в Близнюки. Тож сьомого липня Уран приєднається до Венери в Близнюках. Це може принести раптові знайомства, несподівані зізнання, різкі повороти у коханні, а також зміни у фінансових питаннях. Життя може стати легшим, але й більш непередбачуваним. Чим менше ви прив'язуєтеся до планів, тим простіше мине цей період. Це електричне з'єднання, і воно обіцяє нам бажання зробити щось незвичайне і незабутнє. Ми можемо проявити екстравагантність та несподіванки у своїх діях, і це може торкнутися як особистого життя, так і фінансів. А десятого липня у нас відбудеться повня у знаку Козеріг. Це потужний повний місяць в знаці високих устремлінь та амбіцій. Кінець першої декади липня підіб'є підсумок того, що ми досягли за останні півроку з моменту молодого місяця в Козерозі. Повня буде дуже важливою подією. Повня під керуванням Сатурна послужить нам дзеркалом. Вона відображає наш прогрес і те, чому ви ще чините опір. Відповідальність, яка приходить разом із вашою метою, і будь-який тиск ззовні, який ви відчуєте, не повинен змушувати вас бігти і потрапляти в пастку надмірної продуктивності та емоційного вигорання. Повний місяць у знаку Козерога акцентує теми відповідальності, дисципліни та досягнення цілей. Козеріг – знак земної стихії, і він пов'язаний з кар'єрою, владою та громадським визнанням.
І в цей час люди будуть прагнути до стабільності, порядку та планування. Зростає інтерес до фінансової грамотності, інвестицій та управління ресурсами. В політиці та економіці можливі жорсткі рішення та обмеження, спрямовані на стабілізацію ситуації, і важливо зберігати реалізм. А дванадцятого липня Сонце буде в трині з висхідним кармічним лунним вузлом і в секстилі з вузлом минулого. І нам важливо буде звільнитися від старого для того, щоб отримати можливість йти шляхом еволюції. І цей творчий аспект принесе нам ясність у наші майбутні плани. А ще у нас в липні три планети йдуть в ретроградний рух. З п'ятого липня починається ретроградність Нептуна в Овні, занурюючи нас у переосмислення мрій та ілюзій. І, можливо, щось, що здавалося сенсом, вимагатиме перевірки на міцність. Нептун буде рухатися ретроградно з п'ятого липня до десятого грудня, і він буде наче сповільнювати час. На початку місяця ми можемо чекати багатообіцяючих езотеричних подій, пророчих снів, передчуттів, знаків. Тобто в цей період можуть правити світом символи та знаки. Ретроградний рух Нептуна в Овні змусить суспільство переглянути свої ідеали та цінності. Нептун – планета ілюзій, мрій та духовності, і у вогненному знаку Овна пов'язаний з вірою, натхненням та прагненням до лідерства. І в цей час люди можуть більш критично оцінювати свої переконання та прагнення, можливі розчарування в лідерах та ідеологіях, і посилиться інтерес до духовних практик, медитації та пошуку сенсу життя. А в політиці можуть випливти якісь таємні схеми, а в релігійній сфері можливі конфлікти та переосмислення догм. Важливо зберігати пильність і не піддаватися на маніпуляції. Важливо розуміти, що Нептун до дванадцятого липня буде стаціонарний, і це означає завмирання почуттів та подій, зіткнення з великою тишею. Нептун ніби повертає нас від зовнішніх ілюзій до внутрішніх в період стаціонарності, пропонуючи відволіктися від зовнішніх впливів та обману. А з тринадцятого липня починається ретроградний рух Сатурна. До першого вересня ретроградність Сатурна буде в Овні, а з першого вересня до двадцять восьмого листопада Сатурн повернеться до знаку Риб, щоб остаточно завершити свої процеси в ньому.
Сатурн теж стаціонарний, а з тринадцятого липня буде змушувати нас по-іншому поглянути на свої зобов'язання та межі. Можуть повернутися старі проекти, якісь недоробки або внутрішні блоки чи страхи. Цей транзит змусить переглянути амбіції та підхід до нових починань. Сатурн – планета структури, обмежень і відповідальності, і у вогненому знаку Овна він може поставити під сумнів імпульсивність та нетерпіння. Люди можуть зіткнутися з перешкодами та затримками у реалізації своїх планів. І важливо проявляти терпіння, наполегливість та не боятися переглядати свої цілі. У військовій сфері можливе зниження активності та перегляд стратегій. Важливо уникати агресії та приймати виважені рішення. А також ми всі вже скучили за ретроградним Меркурієм. І ось він повертається. З вісімнадцятого липня до одинадцятого серпня Меркурій буде ретроградний, а з першого липня він вже увійшов в першу фазу петлі. І в цей період будьте готові до деяких складнощів. Важливо бути уважним в цей період у спілкуванні, особливо в питаннях, пов'язаних з творчістю, самовираженням та особистою репутацією, тому що Меркурій буде ретроградним у знаку Лева. В цей час можливі непорозуміння, перегляд старих домовленостей або повернення до незавершених ідей. Ретроградний Меркурій в Леві робить нас виразними, але впертими, і тут важливо вміти чути не лише себе, а й інших. Важливі рішення краще відкласти, особливо у сферах техніки, транспорту, документів та публічних виступів. Цей період вплине на ваші стосунки з дітьми та партнерами, можливі зустрічі з людьми з минулого або з тими, з ким вас багато що пов'язувало. Це може спричинити як приємні спогади, так і неприємні ситуації. Якщо неприємні, то важливо буде просто передивитися для того, щоб завершити якусь ситуацію, щоб через деякий час до неї не повертатися. Меркурій також може створювати перешкоди та викликати скандали. Однак цей час буде дуже сприятливим для культурних проєктів, які нагадуватимуть про минуле. Згадайте про те, чим ви завжди хотіли займатися в дитинстві, але у вас не було на це можливості, тому що знак Лева – це ще й діти, тому побудьте трохи дітьми і згадайте про своє дитинство. Також ретроградний Меркурій може призвести до затримок у комунікаціях, технічних збоїв та непорозумінь.
І в цей час важливо перевіряти ще раз інформацію, уникати важливих угод і подорожей. Також сприятливо для перегляду творчих проєктів та наведення ладу в документах. А у сфері мистецтва та розваг можливі конфлікти та критика. В політиці можливі помилки в заявах та непорозуміння між лідерами. І важливо проявляти терпіння та уникати різких висловлювань. А з вісімнадцятого до тридцять першого липня у всіх нас можуть виникати додаткові труднощі в різних сферах. Це пов'язано з тим, що Марс перебуває в з'єднанні з південним кармічним лунним вузлом, і це може призвести до несподіваних поворотів та ризиків. Особливо важливо бути уважними до природних катаклізмів, тому що в цей час вони можуть бути більш ніж ймовірні. Марс проходить по знаку Діви, і це може вплинути й на наше здоров'я. Знак Діви пов'язаний із землею, тому можливі природні катаклізми на суші, включаючи пожежі та землетруси. І ще особлива увага з вісімнадцятого до тридцять першого липня в тому, що Венера входить у напружений аспект з Марсом. Точний аспект буде двадцять третього липня. І це може викликати різні сплески пристрасті, ревнощів, емоційних образ. Слово може стати зброєю, і саме від вашої зрілості залежить, чи воно руйнуватиме, чи допомагатиме. Не відповідайте різко, навіть якщо всередині все вирує. Це фаза загострення, яка пройде, а стосунки залишаться. Тож бережемо свої емоції і бережемо своїх близьких в цей період. двадцять другого липня із шістнадцяти тридцять розпочинається сезон Лева. Сонце переходить у знак Лева і пробуде там до двадцять другого серпня. І в цей період сонце, будучи у своїй обителі, наділяє людей енергією, оптимізмом та впевненістю у собі. Цей час сприятливий для самовираження, прояву лідерських якостей та досягнення цілей. Енергія сонця у Леві посилює життєві сили і надає бадьорості та ентузіазму. Тепер вся увага Всесвіту буде прикута до наших талантів, насолод та магнетизму. Дозвольте собі сяяти. І не потрібно ховатися чи грати у скромність. Це ваша сцена, на якій ви можете сяяти яскраво, голосно та без вибачень. Використовуйте свою силу і займіть центральне місце у своєму житті. Також в цей період, а точний аспект двадцять третього липня, Сонце гармонічно взаємодіє з Ураном. двадцять четвертого липня точний аспект тригону Сонця з Нептуном та Сатурном.
Але двадцять п'ятого липня Сонце буде в опозиції з Плутоном. А ще двадцять третього липня Венера в точному аспекті квадрата з Марсом. І це може спричинити емоційну нестабільність та розбіжності. Тож, щоб використати цю енергію якісно, скористайтеся цим періодом для реалізації своїх планів, прояву лідерських якостей та досягнення цілей. Не бійтеся бути в центрі уваги, дозвольте собі бути яскравими та помітними і не бійтеся заявляти про себе. Балансуйте свою роботу та розваги. Знайдіть час для відпочинку та насолоди життям, але не забувайте про свої обов'язки. Також в цей період, при таких багатьох сильних аспектах, двадцять четвертого липня буде молодий місяць в Леві. І цей молодий місяць – це точка відліку. І він відкриває сезон радості та ваших досягнень. Це буде гармонійний час, коли ви зможете продемонструвати свої знання, професійні навички та потенціал. Цей період буде сприятливий для реалізації цілей і планів. Молодий місяць в Леві ставить фокус на особисті цілі та лідерські наміри. Це момент, коли можна закласти зерно важливих починань, особливо якщо ви працюєте в сфері творчості, в освіті, громадській сфері або мрієте про визнання. Навіть якщо поки все здається хитким, саме поблизу цього молодика може намітитися якесь роздоріжжя, що веде до внутрішнього зростання і оновлення. Тому молодий місяць в Леві – це час нових починань у сфері творчості, любові та самовираження. Лев – знак вогняної стихії, і він пов'язаний з артистизмом, харизмою та прагненням до визнання. І в цей час люди прагнутимуть самореалізації та прояву своїх талантів. Зросте інтерес до мистецтва, театру та розваг. І можливі яскраві виступи та харизматичні лідери. У сфері культури можуть бути нові проекти та фестивалі. Цього місяця є важливий астрологічний аспект, який точним буде двадцять п'ятого липня. Це опозиція Сонця з Плутоном. Про це говорилося трошки вище. І це може означати, що вам доведеться зіткнутися із зовнішніми обставинами, які заважатимуть вашому успіху. І потрібно буде виборювати своє місце під сонцем. А наприкінці липня, точний аспект відбудеться першого серпня, Сонце йде на з'єднання з ретроградним Меркурієм. І це може викликати занепад сил та тимчасове відключення від зв'язку з вищим Я. Але в цей період особливо важлива будь-яка інформація, яка до вас надходить. Вона допоможе вам зрозуміти, чого очікувати наступного місяця. Тож придивляйтеся до знаків Всесвіту та прислухайтеся до себе.
І в останній день липня, тридцять першого липня, Венера переходить у знак Рака. Тобто весь липень Венера проходить по знаку Близнюки, а в Раці Венера зосереджується на домі, коренях, сім'ї та тому, що належить саме вам. Венера – планета любові та гармонії. У водному знаку Рака буде акцентувати сімейні цінності, затишок та комфорт. Це м'яка материнська енергія, яка спонукає зосередитися на тому, що по-справжньому нас підтримує. І в цей час люди можуть прагнути зміцнення відносин із сім'єю та друзями. Буде зростати інтерес до домашнього господарства, кулінарії та піклування про дітей. І якщо ви хочете з'єднатися зі своїми близькими, створюйте атмосферу спокою у своєму домі. Це час, щоб упорядкувати те, що давно чекало вашої уваги. Не бійтеся вкладати гроші в ремонт, щоб почувати себе комфортно, гідно та пишатися своїми досягненнями. Перехід Венери в знак Рака принесе у світ більше емоційності, чутливості та турботи про близьких. Можливі соціальні ініціативи, спрямовані на підтримку сім'ї та материнства. Важливо проявляти співчуття та турботу про нужденних. Тож, липень двадцять п'ятого року стане місяцем інтенсивних змін, і важливо зберігати гнучкість, адаптивність та вміння адаптуватися до нових умов. З'єднання ретроградних планет і транзитів у різних знаках зодіаку вимагатиме від суспільства та світу в цілому переосмислення цінностей, перегляду цілей та більш виваженого підходу до прийняття рішень. Комунікації, технології та емоційна близькість стануть ключовими факторами успіху в цей період. Отже, липень загалом місяць оновлення, але не прямолінійного. Планети нас підштовхують до гнучкості, до вміння адаптуватися та прийняти повороти долі як цікаву гру. Будьте відкриті новому, але не поспішайте. Найважливіші рішення варто приймати до ладу із паузами. А перший тиждень пройде в нас на стаціонарному Нептуні, який принесе якусь розмитість та проблеми зі сном. Концентруватися може бути складніше, а за гучними фразами не завжди стоятиме якась конкретика.
Змахнути туман із голови добре за допомогою фізичної активності, яка зараз допоможе оздоровитися. А овації найближчим часом має намір зірвати Венера. З'єднавшись з Ураном, вона змусить нас оновитися, змінити щось в своєму іміджі, прикупити нову річ у гардероб, а когось внести ґрунтовні корективи у стосунки. Ось такий у нас буде липень двадцять п'ятого року. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!